Всім привіт! Хочу вам трохи показати, як я будую свій барний стіл на кухні. Почав його робити раніше, на етапі заливки стяжки, навіть швидше. До заливки стяжки я заливав окремий фундамент під ось цей стіл, під розмір цього стола. Фундамент в мене йде товщиною 15 см. Заляв я перший фундамент з арматурою. У мене був чорнова стяжка, перша підлога. Тоді я заляв поверх чорнової стяжки фундамент під стіл товщиною 15 см, висотою 15 см, а тоді вже заливав стяжку самої кімнати, кухні. Висота стяжки тут кухні 10 см. І ось тут виступає близько 4-5 см стяжка самого стола. І як ви бачите, я мурував з простої цегли. Я довго думав, з чого мені зробити стіл. Була в мене цегла, вибрав саму кращу цеглу. Ось так я її вимурував. Мурував я перший раз. До того я справи не мав з цеглою. Мурував я під прутик товщиною 1 см квадратний. Десь є видно трошки грубше, десь трошки тоньше. Так я рівняв, тому що цегла не є рівна. Це не облицювальна цегла, це звичайна цегла для мурування чорнових стін. І просто я потім шви вже окремо затер, додатково розмішував цемент і ось так полакував. Можливо, я зробив погано, можливо, можна було помалювати в білий колір цеглу. Але я думаю, що це не пізно, можна це виправити. Також я на етапі заливання фундаменту під цей стіл кинув гофру і провів електрику до цього стола. З цієї сторони розетка і з протилежної. Дріт я піднімав по шву, посередині шву ось цієї кладки, підняв і зробив двосторонню коробку. Це дуже зручно, так як можна буде щось включати на цьому столі, навіть щось додатково приготувати, якийсь міксер, блендер підключити. Думаю, це дуже зручно. Це я постараюся все прикріпити, у мене є деякі фотографії, деякі відео, як я ось це робив. Я постараюся це все прикріпити і показати. Ось тут в мене вийшло 12 рядів цегли на висоту близько 90 см.
Я зараз ще додатково перемірюю. Зробив я ось такі, ви бачите, такі ніші. Тут нормально собі сідає дві людини з одної сторони, дві людини з другої сторони. А так, якщо буде більше людей, то можливо і тут. Робив я це все під розмір меблевого щита. Товщиною 38 см, він йде на 1,40 м на 80 м. Якраз в мене буде з цієї сторони трошки виступати, з цієї і 1 чи 2 см ось тут на ось цих виступах. Тобто меблевий щит. Я робив це все під меблевий щит, так, щоб я зміг знайти без ніяких там кусків. Можливо, можна було з кусків робити верхню плиту, але я зробив, якраз бачите, виклав так само цеглу, цегла чітко лягла без ніяких підрізів. Раз, два, три, чотири, п'ять по довжині і по ширині три цегли. І якраз цей розмір підійшов під ось цей мебельний щит, який є завжди в наявності в епіцентрі. Проблем з ним не буде. Збоку ось така просто стіна. І з другої сторони ось так само, та як з протилежної, така ніша під ноги. Внизу я купив звичайний алюмінієвий кутник 2 на 1 і ось так вирізав і закріпив його, бо там були трохи великі і нерівномірні шви від плитки, коли я викладав. І цим я замаскував їх. Ось так воно все виглядає. Що ще би я хотів сказати? Я собі про перше, як виставляти цеглу, прикинув, як я буду виставляти кладку. Там йде внизу цегла просто рядочком, верхня перев'язує. І як бачите, от є місця, де так якби перев'язується через два ряда. От два ряда воно так якби попадає в шовк між цією цеглою. А тут вже воно йде перев'язується. Я думаю, для барного стола це не є критично, це не є стіна несуча. Я думаю, і так потужно для такого стола. По бокам також. Через два ряда йде перев'язка. Я так робив, щоб не робити ніяких лишніх підрізів, а просто докладати цеглу. Ну, отут в цих місцях то я врізав половинку рівно болгаркою. А так, що я не хотів різати там на якісь четвертинки, щоб кожен ряд перев'язувався. Думаю, що це не критично для такого стола.
Так. Вже є розбишака, який наводить порядки в домі. Так. Зараз ми будемо прикріплювати ось цю нашу плиту. І я думаю, що після вже цього етапу я буду показувати детально, як я це все роблю. І так, переміряємо висоту нашого стола. Беру від плитки 95 см. 95 см це разом з кусочком фундамента стола. Зараз переміряємо, скільки має фундамент. Фундамент в мене має рівно, виступає над поверхнею 4 см. Тобто з самою кладкою, з першим слоєм цементу, у мене виходить 91 см. Так, міряємо одну сторону. Вона в мене має 78 см. Щит має 80, тобто буде по одному сантиметру ось в цих місцях виступати. По одному сантиметру. Якраз добре, не буде забирати багато місця. Так, йдемо далі. Це була його ширина і довжина. Довжина стола 1,32 м. 1,32 м. Тобто щит має 1,40 м. Це в нас буде по 4 см виступати з кожної сторони. Ось так. Я думаю, чудово. В крайньому випадку тут хтось буде сідати, бо тут у нас якби прохід, тут у нас ще будуть нові меблі, тут холодильник у нас буде стояти. Ну, я думаю, я якраз робив цей стіл, щоб перегородити велику кухню, де буде зона приготування їжі з тої сторони, а тут з цієї сторони буде зона вже зустрічі гостей і вечірнього стола, наприклад, для вечері, для сніданку і обіду. А це буде перегородочний стіл на кухні. Ще буде ось тут зверху світло над ним, яке буде окремо включатися. Думаю, буде зручно. Ось такі справи. Ось, як я і казав, я купив ось такий щит товщиною 3,8, 4 см майже. Отакий сосновий щит. Зараз я буду бачу, що треба трошки шліфувальною машиною пройти торці, а тоді фрезою знімлю таку гладеньку фаску. Заокруглену буде зверху.
Як видно, ось торці можна полірнути. Тут загладити, щоб фреза, ролик фрези йшов по рівній площині, і ми мали гарну фасочку зверху. Тому зараз шліфуємо краї. Верх, я думаю, шліфувати не потрібно, він ідеально гладкий. Вибрав так, щоб був більш-менш нормальний малюнок такий, однотонний. І ще не вирішили, чи будемо її тонувати легенько, чи просто полакуємо. І так, виставив я всі коротші такі болти по уровню, щоб вони були всі на одному рівні, щоб я поставив плиту і міг відбити, стукнувши по плиті слід, відбиток, по якому буду сверлити отвори. Зараз кладемо стільницю і відбиваємо.
І так, проробили ми роботу. Як бачили, я закрутив менші такі болти майже до самої цегли і приставив плиту, відмірявши, відцентрував її по каркасу, ножкам, і знизу був доступ, і я обвів, видно, головку олівцем і посередині головки засверлився. Тому я не робив так, як я казав, не стукав нічого, не відбивав відбитки, а просто підвів олівцем. Зараз ми протилежну сторону лакуємо два рази, тоді перевертаємо, прикручуємо, закручуємо болти і вже тоді будемо зашпакльовувати отвори. Там вже трошки треба буде почекати, там треба буде два рази. Воно всядеться перший раз, другий раз зашпаклювати, тоді зашліфувати і тоді вже будемо лакувати верх. Буду використовувати ось такий лак фірми Composite, інтер'єрний лак на водяній основі, швидке висихання. Буду лакувати в два рази. Ось я вирізав такі прокладки. Це демпферна стрічка, яка використовується при заливці стяжки. Вона кладеться від стіни. Також я тут не хочу, щоб контактувало дерево з цеглою, тому я повирізав ось такі прокладки. Воно має його прижати, і тоді я ось цей стик пройду з герметиком. Тому ми зараз складемо кришку і прикручуємо її. Ось так вийшло. Є ось такий зазор. Тепер я не знаю, чи я буду його заробляти. Демпферна стрічка так файно лягла і дуже виглядає естетично. Зараз мазюкати ще багато силиконом не дуже хочеться. Тому певно, що так і лишу.
Зараз я хочу полакувати всю поверхню, так як це голе дерево і воно дуже швидко маститься. Так як ми тут проживаємо, я боюсь, щоб тут не хляпнуло щось і не лишився слід. Тому я зараз все перелакую, тоді воно висохне, і я тут зашліфую лак, і вже тоді буду шпаклювати ось ці дирочки. Ще почекаю пару днів, щоб ще дожати їх. В принципі, дошка суха, вона не мала би сістися, сохнутись і болтатися кришка. Але все одно ще почекаю 2-3 дня, щоб ще дожати ці всі болти. І тоді зашпаклюю, мабуть, двічі, і полакую ще тоді по фінішну повністю стільницю. Тому я зараз лакую, так, щоб просто дерево не тянуло якісь кольора від якоїсь брудної води чи ще чогось. Чи навіть буквально кіт пройде грязними лапами, і дерево вже може втягнути в себе якусь грязюку. Тому зараз лакуємо, тоді шпаклюємо і ще раз по фінішу лакуємо і дивимося на результат. А ось тут, як я говорив, я не знаю. Ще я подумаю, що я тут буду робити. У мене демпферна стрічка така досить товста і вже не вийде дати сюди герметику прозорого. Я думав дати герметик. А можливо, або так лишу, або візьму також якийсь алюмінієвий кутник. Але, в принципі, я вже не хочу сильно витрачатись, тому я, мабуть, так лишу. Мене результат більш ніж як влаштовує. Ось зараз ми поглянемо, як воно виглядає здалека. Ось такий стіл у мене получився. Він з одної сторони може бути для приготування їжі, з другої сторони я собі з дружиною сядемо і будемо пити чайок. Ще зробимо зверху підсвітку над столом, трохи опустимо її і будемо мати таку свою барну стійку. Також я буду варити ще два стільчика сюди для початку. І поки все.
А ми продовжуємо закінчувати наш стіл. Зараз нам треба буде зашпаклювати ось ці дирки. Перше, я думав, буду шпаклювати шпаклівкою по дереву, але так як оце дуже великі дирки, вони будуть давати просадку. З часом шпаклівка дасть просадку. Тому я вирішив зробити так, як робив мій тато. Перемішувати опілки з клеєм ПВХ. Все, наш стіл завершений. Ось такий результат. Висота стола нашого получилася рівно метр. Ось тут, від плитки і до верху стільниці. Меблевого щита 1 метр. Стільчики ми робили для стола висотою 75 сантиметрів. Можна на пару сантиметрів нижче. Ну, в принципі, 75 теж непогано. Як кому подобається.
Кому сподобалась така ідея такого стола, з того, що було в нас вдома, ми вже виходили з ситуації, що в нас є. Побудували ось такий стіл, вийшли затрати не дуже великими. Саме головне було це купити меблевий щит, а цегла в нас була, цементу пішло зовсім небагато, так само і піску. Ну і також вложили свою працю і час. Ставте свої запитання. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде ще багато корисної інформації, як зробити щось своїми руками і з невеликою затратою грошей.